Щось приблизно можна описати душі людській, коли душа не має живительної влаги, не має оазіса, де би можна скритися від палячого сонця і гньота, страстей і пороків людських. Людина не має де преклонити главу, перебуває в жарі або підвкушає пекельний вогонь, ще живучи тут на землі. І для людини, яка жива, появляється вітерок живительної влаги. Щось подібно зараз почався Великий пост, який повіяв нам і кожній людині нагадування про джерело. Пустиня – це є світ, там, де ми перебуваємо закостенілі часто в своїх беззаконнях, гріхах і пороках. А оазисом являється думка про покаяння, думка про дощ, який оросить і сохшую нашу землю, і, подивившись на неї, може произвести плод посіяного сім'я в душу кожної людини. Як прекрасно і як чудово осознає кожна людина перед собою, що настав той момент, коли ми з вами в великій кількості сьогодні зібралися в кафедральному соборі, в других храмах і монастирях, для того, щоб приліпитися до єдиного Бога, скритися під гілками Його тіні, чути вологість Його дуновення. Людина розцвітає, душа оновлюється і відчуває в своєму серці щось те, що може нарешті утолити жажду страждущів беззаконня погрязшій душі людській. А як же зробити так, щоб вода живительна, влага, джерело завжди була в душі людській? Що зробити, щоб хоча б невеликий оазис перебував на середині нашої душі і там могла поселитися страждуща і зранена гріхами наша душа? Все дуже просто. Совершається чудо милосердя Божого по традиції вже завжди Великим постом. Якщо людина не переступала порог храму, вона обов'язково йде в храм. Якщо людина на протязі року не прибігала до таїнства сповіді, вона обов'язково прийде покаяти в своїх гріхах. І нарешті З'єднається з істочником всіх благ Богом в таїнстві Святої Євхаристії. Сам Господь поселяється в душу людини, в серце, в разум, все єство своєї пречистої, з пречистою плоттю. Але треба добре пам'ятати, що оазіс треба поливати, щоб росла там будь-яка рослина свіжа і благоухаюча. Людина має завжди пам'ятати про те, що навіть і під час поста, і після причащення святих Христових тайн ми маємо жити со Христом, належати Йому єдиному, як діакон провозглашає саме себе і друг друга, і весь живот наш, як дальше, Христу Богу предадім. Часто ці слова повторяємо на проповіді: Христу Богу предадім. Йому належить наше життя, Йому єдиному посвящаємо свої благі справи. Раді Христа і раді Нього ми робимо малейші або несемо маленькі подвиги і поста великого, пощення наших скромних, можливо, не дуже уважних і щирих, але відвертих, бажаючих склонити милосердя Божого, щоб почути бути ним молитвенного правила. А часто людина помиляється в тому, що каже: а я вірю в душі. Я не ходжу в храм Божий, вірю в душі. Велика, огромніша помилка. Такій людині хочеться запропонувати: вірити в душі? Добре, але не йдіть в столову, в трапезу їсти, в душі поїжте, в душі попийте водички, в душі причаститься, не йдіть в храм Божий. Можливо це? Неможливо. Щоби бути дієвим християнином, треба обов'язково виконувати одну із заповідей важливих. Сьомий день Господу Богу твоєму. Прийти в Божий храм. І тут ми, якби залишаючись за стінами храма, суєту, проблеми, які в нас безліч і дуже багато, ми попадаємо якби на іншу планету, різний вимір, інше проводження часу, інший вимір часу. Ми перебуваємо тут, єдиними устами разом з хором вторимо єктенії, провозглашаємо діаконом: Господи, помилуй, подай, Господи, так істинно, амінь.
І людина стає єдиним цілим. Що може об'єднати людину, як не церква? Що може бути об'єднуючим фактором, як не Христос Спаситель, коло якого крутиться вся вселенна і довкола якого живемо ми? Кожен на цю неділю Хрестопоклонну по уставу виноситься святий хрест, животворящий на середину храма. На третій неділі Великого Поста, якби середина, щоб укріпити людей животворящим древом Його силою божественною. Знаємо, що небо і земля з'єднані єдиним Христом животворящим. І Голгофа сама по собі гора невисока, вона стала досягаєма небес, тому що із тлінного возродила нетлінне, із гріховного породила святе, із тьми породила світло. І як лествиця ми Христом животворящим маємо можливість обернутися і подивитися ввись там, де призиває нас Небесний Отець кожну людину, бути з Ним, тому що обітелів в Нього там багато. І без винятку кожну душу Він чекає там, за що і послав на землю єдинородного свого Сина нас ради, ставшого чоловіком, і нашого ради спасіння. Тому пріоритетом життя кожної людини без винятку має бути обов'язково хрест животворящий, з розп'ятим на ньому Спасителем і Богом нашим. Ми рано маємо вставати, осіняючи себе кресним знаменем, пам'ятаючи Його божественну силу, ми приліпляємося до Нього єдиного, щоб бути разом з Ним. На протязі дня людина на роботі виконує свої обов'язки, має пам'ятати, знати. Ми нагадуємо все часто на проповідях священники, щоб ми могли бути со Христом і коло Нього поруч йти на протязі свого життя. Зараз вам покажу одну важливу річ. Річ, яку ми маємо завжди знати, ми пам'ятаємо її. Але кожна людина без винятку має знати цю річ і в тому напрямку проводити своє земне мандрування, своє життя.
Я думаю, без мікрофона також буде мене чути. Мені хотілося б стати разом з вами тут на кафедрі, для того, щоб ми могли з вами всі стати одинаково в одному напрямку. Зверніть увагу, як ми стоїмо в храмі Божому. Перед нами на престолі Господь Спаситель, Цар Царствуючий, Господь Господствуючий в таїнстві Святої Євхаристії. На престолі кожний рік, на протязі, верніше, цілого року, кожний день знаходяться святі дари. Тіло і кров Господні. Так от ми маємо йти з вами вдома, на роботі, на відпочинку, або будь-де християнин тільки в цьому напрямку, до алтаря Господнього, там знаходиться той, хто просвітить нас, допоможе нам і укріпить нас своєю благодаттю. Другого напрямку нема, вправо, вліво – це неправильний путь, путь погибельний. Путь має бути тільки один. Сюди, в напрямку святого алтаря, тому що там родився, символічно зображається на проскомідію Рождество Христове. Христос жив серед нас, був розп'ятий, погребений і воскресший в третій день по Писанню. Тому людина завжди має йти в цьому напрямку. Не звертайте направо наліво. Світ від людини чекає, щоб людина тільки відійшла в будь-яку сторону. Не бійтеся нічого. Відкидайте всякі іскушення. Ніхто не причинить нашій душі ніякого зла, кромі нас самих. Мені інтересно, що я недавно зустрів таке вислів такий, що один святий отець пише про те, що Господи, ізбави мене від мене. Як цікаві слова: Господи, ізбави мене від мене. Головний ворог людський – це своє я, наша гординя. Не отвергнувши її, не можемо ми спасти свою душу. Повторю вам слова, хто чув на других проповідях священиків наших, слова відомого подвижника благочестя, преподобного недавно прославленого Святою Церквою Христовою Паїсія Афонського святогорця.
Йому Господь відкривав багато судеб людей, і, врачуючи їх со смиренням великим, Він приводив їх ко Христу в напрямку тільки сюди, до Нього, до істочника всіх благ Бога. Так от, інтересно, що преподобний сказав чудові, потрясаючі, страшні слова. Я бачив мільйони людей, які страждуть в аду, в пеклі, і просять Бога 5 хвилин хоча би дати їм, щоб вони могли вернутися на землю і покаятися. Уявіть собі, наскільки милосердний Господь, що людина живе 60, 70, 80, більше 100 нехай років. 5 хвилин, одну хвилину, мгновення для Бога достатньо, щоб перемінити пекло людини, яке заслужило, не Бог посилає туди людей. Людина сама себе обрікає на вічне мучення. Але по любві своїй словом прости, я каюсь, але тут на землі, там безполезно вопіяти до Бога. Людина получає прощення і розрішення своїх безчисленних гріхов. Іоанн Богослов неодноразово в Євангелії своїй посланні пише, що Бог є любов, нікого не наказує. Слово наказання відносить до самої людини. Бог хоче всім спастися і в разум істини прийти. Не хоче погибелі ні для одної людини, щоб тільки людина була з ним і жила з ним. Так от вивод сьогоднішнього сказаного маємо знати тільки одне і пам'ятати одне. Ми Христові, ми належимо Йому, а не світу. Світ міняється, ви бачите, перемінчивий дуже світ. А Христос днес, нині і завжди той же. Він не міняється з призиваючою благодаттю, коли бере за руку людину, погрязшу в гріхах, і веде до покаяння, щоб людина осознала і сказала слово, яке розрушає вірії адові, розрушає ворота адські, слово прости. І я каюсь свої согрішення, мгновення сказано, приміняє Участь людини в пакі битії в Небесному Царстві, в Небесне Царство. Тому маємо добре знати і пам'ятати, Христові ми і нікому другому не належимо. І маємо бути нині і завтра, маємо бути і через рік, і через місяць, і через півгодини за воротами храмами Христові, домами Христові, де би ми не були, Йому належимо. Якщо буде вам важко, а важко буває дуже часто, всім нам без винятку. Якщо буде нам на душі, скажімо, мрачно, невиносимо, згадайте напрямок сюди. Людині стане легко. З ним завжди добре. Єдине місто, де його нема, це ад, пекло. А всюди він є. І все ісполняє, все наповняє. І тому з Богом завжди легко. І нічого не страшно людині, тому що мають всі розуміти і покорятися, тому що з нами Бог. І християнин, як знам'я перед собою несе безбоязненно, як чули ми сьогодні в Євангелії, і сповідуючи крест Христов і розп'ятого на ньому нашого Іскупителя, і Збавителя, і Спасителя. Почаще прибігайте в цей піст особливо к таїнству святого покаяння. Ми з вами всі маємо знати, пам'ятати, що врачувати недуги наші можемо тільки ми з допомогою всемогутньої сили Божої. І чим чаще ми будемо приходити в лічебницю, в лікарню своєї душі, що є храмом Божим, тим більше ми будемо приближатися до Нього, до Бога, до Христа. Тому, якщо можете, причащайтесь Великим постом в началі поста і в кінці поста обов'язково. А хто має усердя, а я думаю, кожен з нас його має мати. Тим більше в теперішній нелегкий час, легкий ніколи не був час для християнина. Кожну неділю. Або раз в тиждень, або суботу. Кому зручно, можете в середу, можете в п'ятницю. Раз в тиждень причащайтесь, сповідайтесь, тому що ми Христом стаємо тоді, коли ми, як ми вже з вами казали на початку, самі себе і весь живот, життя наше Йому віддаємо.
Совершаються тут дивні речі. Хліб і вино на таїнстві Божественної літургії перетворяються в тіло і кров Христову. Христос посереді нас, говорять один одному священники, лобизаєш на молитві символа віри, вірою, коли співають. Серед нас Він. І відповідає священник на вопрошення: єсть і буде, і буде Він до скончання віка з нами. І якщо людина в безумстві своєму думає, що може натворити зла або щось нам зробити недобре, не бійтеся цього. Головне, щоб він не був проти нас. Я всіх призиваю ще раз і ще раз, щоб цей піст ми усилили свою молитву за нашу рідну землю українську, щоб ми могли з вами усердно благати просити Бога за душі свої, за душі своїх рідних і близьких. Частіше говоріть дітям за Бога, бо якщо з дитинства не будете привчати і говорити за Бога, вам ціле життя прийдеться Богу говорити за своїх дітей. Приємно, коли в неділю багато причасників діточок, молоді багато в наших храмах. Відродження в душах людей постійне і ніколи не прекращається до окончання нашого живота. Тому нехай з нами буде Його сила, Його благодатна допомога, а ми з великою надією будемо взивати і призивати в молитві Ісусові сладчайше ім'я нашого Іскупителя і Спасителя глаголю. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я грішного. Амінь.